Я не знаю жодну.
Крім українців ніколи не.
Я жодного не знаю керівника жодної країни, кому вигідна перемога України або просто закінчення війни. В Полтаву не хочете ще поїхати повернутися? Чи немає куди там?
Звісно, що це ось так хорошо, а дома краще.
Ви ще відчуваєте себе тут в гостях? Угу. Ще не вдома, да? Чотири роки ще не одомашнились.
У мене такої мети не було.
Але добровільно примусово виходить.
Думаєте, Трамп не дасть Україні перемогти, да? Чи не, до...
А йому, воно йому не треба.
Чи не допоможе?
Ні, ну допомагає, чим допомагає. Українці були готові працювати в напрямку перемоги і без Трампа, і до цих пір готові.
Дуже багатьом не вигідна перемога України.
Нікому не вигідно.
Практично так.
Я не знаю жодну...
Крім українців ніколи не.
Я жодного не знаю керівника жодної країни, кому вигідна перемога України або просто закінчення війни.
Жах.
Я жодного, ну я не володію інформацією, що в публічному просторі жоден критично це не заявив. Є тільки заяви Британії з перших днів війни. Ми будемо допомагати, а тепер увага, між строк треба читати, вміти. Стільки, скільки треба. Тобто вони не кажуть, що ми будемо допомагати до перемоги через півроку. Вони ж можуть запрогнозувати, запрограмувати. Можуть. Що в них? Все є, флот є, ядерна зброя є. Ні, вони кажуть стільки, скільки треба. А скільки треба? Ну.
Для чого і кому треба, і для чого треба.
І кому треба, і для чого треба? Ну, поки що всім тим треба, хто в цьому приймає участь, хто в якомусь в тому чи в іншому форматі проявляється в напрямку підтримки України чи підтримки Російської Федерації. Кому треба, їх видно одразу. А кому не треба. Таїланду не треба, <laughs> він і ніяк не проявляється. А іншим треба. Бо всі на цьому мають велику прекрасну зміну військово-промислового потенціалу старе на нове.